Я Веселик. Вітаю тебе! Гайда зі мною в веселу подорож кольорів, цифр, букв та пригод. Привіт, друже! Сьогодні ми вирушаємо в подорож по всіх порах року і почнемо з чарівної зими. Подивись уважно і обери лише ті предмети, які підходять саме для зими. Готовий? Починаємо! Молодець! Ти чудово впорався із зимовими предметами. А тепер хоп! І ми переносимось у теплу і радісну весну. Подивись, як усе навколо прокидається, і обери весняні речі.
Ой, спробуй ще раз.
Браво! Ти знайшов усі весняні речі. Весна дуже рада твоїй уважності. А тепер вперед до літа. Там нас чекає сонечко, морозиво і багато веселощів. Обирай правильно. Супер! Ти чудово розібрався з літніми предметами. Ти просто справжній майстер сезонів. А тепер зустрічай осінь! Час листочків, дощиків та затишних кольорів. Обирай уважно.
Ой, спробуй ще раз.
Вау! Ти зібрав усі осінні предмети. Ти пройшов усі пори року. Справжній герой природи. А тепер тримайся міцніше. Починається святкування. Дякую тобі, друже. Ти був уважним, розумним і дуже старанним. Усі пори року радіють твоїм успіхам. Повертайся ще. На тебе чекає багато нових пригод.